Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Я вам завжди показувала полуницю, а сьогодні я вам хочу показати свій виноград, показати один сорт, який я зараз буду зрізати, який вже достиг на сьогоднішній день. Оці всі остальні сорти я буду про них пізніше вам розповідати. У мене є що показати. Виноград у цьому році в мене получився. Він весь чистий. Ну, кое-що десь, може, і попадається таке. Ну, я стараюсь його обрабатувати, дивлюся, ухажую за ним. Ось, полуничка ось у мене так росте, теж чистенька, гарненька. Жару ми пережили, хоча і зараз жарко, дощів у нас немає. Ну, але ж таке працюємо, працюємо. Ну і зараз. Так, ось, наприклад, я, тут у мене сонце дуже сильно повертається, то я ось сітка затінення так притіняю виноград, щоб він не пікся. Е, і агротканю он я теж притіняю. Де притіняю, а де ось, наприклад, ось тут виноград не печеться, то нічого я йому не закривала. Ну і ось доходимо до мого сорту. Сорт називається Кишмиш Юпітер. Я його не закривала нічим, бо тут такі листочки дуже здорові в мене, широкі, вони його е, практично закривають від сонця, і він в мене тут не печеться. Листовий апарат у мене чистий, кущі, кущ дуже високий, здоровий, лоза ось така товстезна, ось, непогана. Жирових лоз немає, так що все в мене вийшло в цьому році. Е, в тому, ну, дивіться, я вам зараз ось показую, які в мене гроночки. Гроночки невеликі, ну, десь триста-чотириста грам одна гронка. Але ж таки виноградик тут є. Ось дивіться, він уже повністю созрів, його треба зрізати. Ну, тут ми вже трохи їли його. Ось, ось, дивіться, як ось такий в мене виноград получився. Дивіться, яка краса. Зараз я отак приберу. Значить, що я в цьому році він в мене саме лучше получився, як в предыдущих роках. Значить, обично я на одній лозі оставляла по дві гроночки, але він у мене дає по три. То в цьому році я залишила по три гронки спеціально, хотіла подивитися, як він буде Получиться, не получиться, витягне, не витягне. От, лози ось, дивіться, вже починають созрівати. От. То, що я вам хочу сказати, то виноградик получився. Ось навіть верхня гроночка, він дуже солодкий, без косточки. Саме-саме солодкий виноград, самий перший, що получився на моєму участку. Хоча у багатьох вже є і ромбік, люди вже продають і кушають. От. Ну, а в мене тільки кишмиш. Поки що перший, але там іще я вам далі покажу ще сорти. От. Ось така ягодка. Цей сорт мені подобається, з ним дуже легко, легко його вирощувати. Він не болявий. Е, вовремя просто робить обробки, треба дивитися за ним, поливати. Ось як було жарко, то я його поливала, не дуже заливала, але поначалу робили хороші поліви, такі як треба, а потім уже там по три, по чотири відра під куща підливала, щоб думала, вдруг буде дощ, щоб він не потріскався. Ну, ось такі гроночки. Зараз я його буду зрізати. Ось одну гронку зрізала. Ось от така гроночка. Ну, така немаленька, нормальна. Три гронки по, на одній лозі по чотириста-триста грам, якраз воно все і витягує. В тому році він мене осипався, а в цьому році він нормально себе показав. Так, ось включила віси і хочу взвісити. Ось. Ось от триста сімдесят п'ять, да, так і є триста двадцять, чотириста, якщо гронка більша, то там і чотириста грам гронки. Ну, ось такий виноградик. Советую всім, хто хоче зайнятися виноградом, садіть кишмиш Юпітер, він вас не підведе. Ну і ще я хочу вам показати ще один сорт. Зараз ось ми дійдемо. То він ще йому трохи треба достигнути. Ну, таке ж все одно я вже хожу, його зриваю по ягодки. Так, це в мене сорт називається, ось я такі бірочки поцепила, щоб мені видно було, Рошфор. Це пробую в цьому році перший раз. Тут небагато я оставила гроночок, бо це третій рік. Ось, ось така, ось такі ягодки.
Ось, наприклад, ось покажу, ось тут. Значить, в тому році в мене з ним була проблема, я не могла його, він зажирував, і не було в мене як виростити. Зараз отак от зніму, покажу вам подальше. Ось отакий кущ. Кущ теж не маленький. Значить, що в мене вийшло? Тільки получилось дві плодові стрілки, і плодова стрілка сильно ось зажирувала. І мені навіть неудобно було його прикопувати. То в цьому році я його, скільки він дав гроздочок, стільки я його нагрузила, щоб трошки, ну, щоб пустили пагани. І ось дивіться, я вже виростила ось один рукав буде, другий рукав, третій, четвертий. І тут з цієї жирової візьму п'ятий. Подивлюся, яка лучше визріє лоза, таку і оставлю. А оцю всю жирову, жирову лозу я зріжу. То я не, не знала, будуть почки тут, не будуть, то я такі оставила на, на дві, на одну бруничку такі ось, как би отросточки, я не знаю, як їх сказ-, правильно сказати. От, і із них получилися в мене ось такі лози. Ну, в общем-то, я його пригрузила хорошо. От. І, да, і скільки вийшло винограда, теж я все оставила. Ну, по одній, естественно, по одній, на одному пагані, по одній гронці. Ну, гронки получилися дуже шикарні. І на смак він мені теж сподобався. Ну, ще е, сахара в нього не дуже багато, ну, але ж таки м'якоть плотна. Потім він, як созріє, я розріжу, покажу, яка м'якоть, е, скільки кісточки там. Ну, в общем-то, цей сорт мені сподобався. Сорт називається Рош, Рошфор. Так, ну і тут у мене теж іде ряд. Тут всі, всі у мене новиночки. Ну, і, звісно, я вже їх пробую, але ще вони не достигли. Я потім вам потім напишу всі бірочки, названня і розповім про кожний цей сорт. Ось, тут теж ось непогані такі. Ну, ось така в мене екскурсія. Сьогодні трохи вам виноград показую. От. Ну, а тут, конечно, тут мої любі, тут мої вообще любимиці. Так, ну, ось таке невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалось, ставте лайки. Далі буду знімати і полуницю, і виноград вам показувати.
Всім велике дякую, хто підписався на мій канал. Нас уже більше тисячі. Я дуже довольна. Для мене це, це важно. Я просто, я коли починала, відкривала свій канал, я не знала, буде мене, будуть мене дивитися, будуть у мене підписчики. От. Але ж таке вже нас тисяча, я задоволена і від своєї праці, від того, що виходить, і з вами спілкуємося, і по телефону, і пишете ви мені смски. Так що я буду старатися, буду вам щось новеньке показувати. Бажаю всім гарного дня. Хай теж у вас будуть гарні врожаї, щоб у вас все було добре. До побачення!